Друзі, вітаю усіх, всім доброго мирного вечора. Екстрасенс Роман Шептицький. В сьогоднішньому відео хочу поговорити з вами і зробити розклад на чергову актуальну тему сьогодення. Будемо сьогодні з вами розбирати заяви так званого директора Служби зовнішньої розвідки Р Ф Сергія Наришкіна, є там такий персонаж, який зробив буквально ось коментар російським пропагандистським ЗМІ, як пишуть наші джерела, і що він там, власне, заявив? Що нібито Росія наблизилась до досягнення поставленої мети так званої їхньої С В О. Тому я вирішив подивитися, ну що вже, все так, С В О завершується, все. Росія геть з України, на вихід. Дав би Бог, щоб це було чим пошвидше. Про що ще йдеться в даній статті? В російській розвідці переконують, що окупанти мають стратегічну ініціативу нібито по всьому фронту, нібито. Ось, ем, за словами Наришкіна, ця армія окупаційна нібито на всіх напрямках фронту отримала стратегічну ініціативу. І, власне, він якби говорить, що Росія близька до досягнення поставленої мети СВО, стратегічна ініціатива на всіх дільницях належить російським військовим. Крім того, він також переконує, що Зе Се У перебувають на межі розвалу, а режим Зеленського повністю втратив легітимність та здатність домовлятися. Ось так починають росіян готувати до того, що вони виконали свої завдання С В О. Зрештою, хто пам'ятає мої прогнози, я це говорив неодноразово, що вони ніколи в світі не признають якусь там офіційну капітуляцію, вони будуть готувати своїх же ж людей до того, що вони виконали всі завдання тих С В О. Ось. І, власне, скажуть, ну все, завдання виконані, все ок. Але на противагу цьому, я собі тут зробив деякі от помітки. А що говорять російські воєнкори? Зараз вам е, зачитаю. Кому мої прогнози взагалі важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал. Дякую всім, хто це робить і хто поширює відео, хто ставить вподобайки та пише коментарі. Поширюйте відео. І що ж, власне, говорять російські воєнкори? Такі основні пункти. А їхнє якраз бачення ситуації дуже реалістичне. Перше, що вони кажуть, що Донбас, який би Путлер і путлерівський режим мав би захистити, насправді там нічого не захистили, а знищили, зруйнували. Наступний такий пункт, що Толком Росія своїх цілей не поставила. Вони ж як там хотіли Київ за три дні? І навіть ще й Богу дякувати поки що і немає повноцінно захоплених територій Донецької, Луганської областей, ще що вони там собі мріяли, хотіли, бажали. І дай Бог, щоб ті їхні плани і тим більше не збулись. Флот їхній знищено, Курськ, частина Курської області, окупований. Потім те, що їхня економіка зараз вже багато хто заявляє теж дедалі, тим більше деградує, дехто каже, як на рівні Зімбабве. Далі що відбувається? Російські ці війська викинуті з Сирії, це ми вже знаємо, Карабаху. Дай Бог, щоб це було невдовзі із Грузії, із інших країн, де це відбувається, бо час справедливої розплати. Далі, те, що найбільше не хотіли, боялись через свої діяння, Фінляндія, Швеція в НАТО. Те, що найбільше боялися, щоб ті країни в НАТО не були і НАТО, щоб від них так близько не було. Само собою, імідж втоптаний в болоті, в багнюці, втрати в Україні, які теж багато хто пише, що таких втрат Росія ще, мабуть, ні в яких там війнах ніколи й не мала. Це вже цифра ще трішки, вже там буде вісімсот тисяч. А ще поки вже буде повний третій рік війни, то вже може буде і мільйон. Втрати просто колосальні. Ну і взагалі вони роблять такий підсумок, що смута, безпорядок, всякий оцей безпреділ і взагалі жесть шириться Росією. І все це через таке от керування путлерівського режиму. Ось такі якби новини, так? Ну, оці от пункти, які я другий зачитав, так, дійсності. Тішать, тішать, так. І хай би в них там ще то все гірше було. Хай забираються з України і хай роблять себе, що хочуть. Але от є заяви цього Наришкіна, так? Давайте ж подивимось, до чого ці його заяви, чи дійсності вони вже, дав би Бог, планують і завершать те своє, <clears throat> щоб не матюкатись, СВО, і хай вже валять звідси і більше ніколи сюди не повертаються на нашу рідну землю. Інформація для роздумів. А в них виходу як немає. Зі всіх сторін починається тиск і давка. Питання того самого Трампа, який не збирається продовжувати ту всю війну. Інші країни, які будуть підключатися, як я ще теж про це раніше говорив, ті, на кого, можливо, десь Росія ще думала, розраховувала в плані підтримки, теж їх зрадять. І от готують людей. Типу, що вони от вже майже все завершили, вже всі свої там ті СВОшні е, виконали завдання. Що вони там виконали?
Тільки принесли смерть, крах, руйнацію, що вони там виконали? Далі, от розуміння, що їм далі нема що робити, нема куди рухатися і немає дійсності таких, як вони собі там намріяли перспектив. От карта скупості. Треба виходити з того, що є. Світ перевернутий. Ну от все в них догори дригом. Все в них догори дригом. Ситуація є одна, отак як ці російські воєнкори реально її описують, а в них все навпаки. Всюди вони перемогли, всюди вони такі сильні, всюди вони так. Я не заперечую, так, в них багато ще й всякої зброї і так далі. Але якщо вони знову ж таки зараз ще це будуть продовжувати, війну в Україні, то, як я вже казав ще в інших прогнозах, двадцять п'ятий двадцять сьомий рік, у цей період для них, це не то, що буде чорний рік, це будуть горіти в пеклі вогнем вічним. Це, знаєте, як для них от зараз, тим більше треба це все припинити і забратись геть з України. Далі, карта диявола перевернута. Недобрий той диявол, злосний той диявол. Бо плани то були одні, і от карта маніпуляцій. Треба знов подати їхнім людям оцю, от, знаєте, ілюзію, ілюзію перемоги. Яку ілюзію? Сімірка жезлів. Дуже хочеться вірити, що це дійсно йде до завершення, як би їм це було не прискорбно визнавати, але свою поразку їм треба видати за перемогу. Парадокс? Парадокс, але воно десь так є. Сімірка жезлів, далі дев'ятка мечів і дев'ятка кубків перевернута. Немає їхніх здійснених всіх, що вони там собі думали, бажань і їхніх хотілок. І всі їхні заяви, от це як пусте. А от реальну картину, отих там скільки, дев'ять-десять тих пунктів, так, є конкретно от, від російських тих воєнкорів реальна картина змальована. Більше в Росії деградації, більше в Росії занепаду, втрати шалені, флот зруйнований, країни, які близько біля них в НАТО, і так далі, і так далі, і так далі. І якщо вони це продовжать, війну в Україні, буде для них тотально гірше. Де потім можуть і ту саму, як багато про це мови, зробити, і нафту по сорок доларів, чи як там за барель. Ну і взагалі. Тому реально їм треба зараз от поразку видати за перемогу, і щоб люди це з'їли, проковтнули. Їхні.
Бо за що ж стільки їхніх загинуло? Так, ну як же ж це? Справедливість перевернута. Ну і їх от є оце тиск, давка, маг перевернутий, вкотре про велику ілюзію. Але це чітко зрозуміло. Навіть і їхні там в Росії багато кому. Це зрозуміло, що це все теж фікція. Для що вони будуть робити? Мовчати. Аркан смерті. Смерть ворогам. Карта десятка жезлів, тиск, давка. Оце вже, можна сказати, таки починаються такі їхні наративи. Неспроста. Перевірка людей. Перевірка, як оце все інформація буде сприйнята масами. Рицар мечів перевернутий, тобто, що вони ще зараз тут максимально хочуть захопити, це хоча б от напрямки Донецької, Луганської областей. До речі, вчора я робив прогноз по регіонах гарячих точках на грудень, можете подивитись. Так, ще туди вони щогодні будуть кидати, бо їм треба ще до офіційного президентства Трампа ще що там годнів максимум захопити, тому що це треба зупиняти і треба якісь придумати перемоги. Тому дуже хочеться вірити, що ця карта смерті, це вже, кажуть, завершення війни, завершення їхнього того аля клятого триклятого С В О, і хай під тиском всіх зовнішніх обставин, економічних, політичних, ще там інших, хай просто звідси забираються геть. І більше сюди не приходять. Тобто, насправді, якщо дивитися по розкладу, то оцей процес, оці от заяви, це ще одні з тих, знаєте, кажуть, дзвоників, які ведуть до поступового завершення війни. Хоча реальність, ну, бачимо, для них зовсім інша. Вона і для нас, на жаль, поки що ще не сама найкраща, поки немає офіційної зупинки війни. Але стільки часу протримались, протримаємось далі. Молимось, боремось, воїнам нашим помагаємо, відправляємо всім побільше енергії світла і тим, хто приймає важливі для України рішення, в тому числі. І ви напишіть вашу думку, і ви напишіть ваші відчуття з приводу отаких от заяв, що ви думаєте. Але я з того, що йде по розкладу, розумію чітко. Поразку їм треба видати як за перемогу. Населення готують помало дійсності того, що це буде завершуватись, і як я вже теж про це говорив раніше, що чим ближче до кінця двадцять четвертого року, хто пам'ятає мої ці прогнози, напишіть, будь ласка, в коментарях, що будуть відбуватись такі події, які в ключі будуть вести до процесу Завершення тої війни протягом якраз двадцять п'ятого року, щоб таки в двадцять шостому, до двадцять шостого року вже це було повністю завершено, вирішено. І вже щоб у нас в Україні був мир, добро і процвітання. Я розумію, що це все робиться не за один день, але от такими фразами, такими заявами до того воно ведеться. І ведеться вкотре до краху путлерівського режиму. Ну що ж, любі мої, почуємось з вами в нових прямих ефірах, енергопрактиках. Будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей!